Михайло Коцюбинський. Тіні забутих предків. Відео четверте. Завтра велике свято. Теплий Юрій одбира від холодного Дмитра ключі світові, щоб править землею. Повні води, на яких плава земля, піднесуть її вище до сонця. Юрій закосичить ліси і царинки, вівця ме обростати у вовну, як літом земля травою, а сінокоси спічнуть од худібки, зростаючи велика зелом. Завтра весна, день радості й сонця. А вже сьогодні гори цвітуть вогнями, і синій дим загортає смереки прозорим серпанком. А коли сонце знизилось, отцвіли ватри і дими одлетіли у небо, радісним риком обізвалась худоба, перегнана через жар, аби була остра у літі, як то та ватра, аби множилась, так як намноживсь од вогню попіл. Пізно обляглись перед Юрієм люди, хоч рано мали вставати. Палагна збудилась, як тільки почало дніти. Чи ще не рано? Подумала вголос, але зараз згадала, що нині свято і треба йти на царинку. Откинула теплий ліжник і встала на ноги. Іван ще спав. Піч позіхала в кутку чорним отвором пащі, а під нею сумно бринів цвіркун. Палагна розщебнула сорочку, скинула з себе, постояла гола посеред хати і, боязко озираючись на Івана, пішла до дверей. Скрипнули двері, і ранішній холод обвіяв їй тіло. Гори ще спали. Спали ще смерекові ліси, як ченці строгі, посірілі за ніч царинки і сиві шпилі, що розпливались в тумані. Холодна мрич підіймалась з долини та простягала білі мохнаті лаби до чорних смерек, а під блідим ще небом оповідав свій сон Черемош. Палагна ступала по мокрих травах і злегка тремтіла в ранішнім холодку. Вона була певна, що ніхто її не побачить. А якби й побачив, то що? Звісно, шкода б було, якби пропало її ворожіння. Іншої думки в неї не було. На Благовіщення ще вона закопала у муравлиська сіль, булку і намисто. І нині треба було все те звідти дістати. Помало звикла до зимна. Її туге тіло, що не знало ще материнства, свобідно й гордо пливло в молодих травах царинки, таке рожеве й свіже, як позолочена хмара, переповнена теплим весняним дощем.
Нарешті спинилась під буком. Але перше ніж розкопать муравлисько, вона підняла вгору руки і потяглася смачно всім тілом, хруснувши кісточками. І враз почула, що тратить силу. Щось їй недобре. Опустила безвладно руки, глянула перед себе і раптом впірнула в чорну вогнисту безодню, що не пускала її від себе. Юра Мольфар стояв по той бік вариння і дивився на неї. Вона хотіла крикнути на нього і не могла. Хотіла закрити груди руками і не мала сили їх зняти. Намагалась втекти і вросла в землю. Стояла безсила, сливе замліла і уперто дивилась у дві чорні жаринки, що випивали з неї всю силу. Врешті у ній ворухнулася злість. Пропало ціле ворожіння. Палагна зробила над собою зусилля, щоб підняти ту злість, і сердито обізвалась до нього. Чого вилупив баньки? Не видів? Не спускаючи з неї очей, якими скував її всю, Юра блимнув зубами. Такої, як ви, Палагно, бігме не видів. І закинув ногу через вариння. Вона бачила добре, як плили до неї ті дві жаринки, що спопелили її волю, а все ж стояла, нездатна поворухнутись, чи то в солодким, чи то в жахливім чеканні. Він був вже близько. Бачила мережані шви кептара, блискучі зуби в отворі рота, напівпідняту руку. Тепло його тіла зблизька війнуло на неї, а вона все ще стояла. І аж коли залізні пальці стиснули їй руку та потягли до себе, вона з криком шарпанулась і побігла до хати. Мольфар стояв, роздуваючи ніздрі, і дивився услід, як біле палагнене тіло вигиналось на травах, мов габи в черемоші. Потому, коли Палагна вже щезла, він переліз знову вариння і знов почав розсівать по царинці попіл од учорашньої ватри, аби корови та вівці, що будуть тут пастись, пишно плодились, щоб кожна ягничка чинила подвоє. Палагна прибігла додому лиха. Добре, що хоч Іван нічого не бачив. Ну і сусідонька файний, смага б ті втяла. Не мав коли приступитись до неї. І гій на тебе. А що ворожіння пропало, то вже пропало. Вагалась, чи казати про Юру Іванові, чи дати спокій. Ще бійка готова вийти з того та сварка, а з мольфаром лиш зачепись.
От було дати в лице, та й вже. Навіть при одній думці про се почувала млость у всім тілі, в руках і в ногах якусь солодку знемогу. Чула немов павутиння на всьому тілі від гарячого погляду чорних очей, від блиску зубів в пожадливо відкритому роті. І що б вона не робила в той день, мольфарів погляд її в'язав. Вже за 2 тижні минуло від того часу, а Палагна Іванові не казала про стрічу з Юром. Вона лиш придивлялась до чоловіка. Щось було важке у ньому, якась жура його гризла та ослабляла тіло. Щось старе, водянисте світилось в його стомлених очах. Помітно худ, ставав байдужий. Ні, Юра кращий. Коли б захотіла мати Любаса, узяла б Юру. Але Палагна була фудульна, її силком не візьмеш. До того була сердита на мольфара. Раз вони стрілись біля ріки. Палагні на мить здалося, що вона гола, що тонке павутиння опутало все тіло її. Вона наче крізь сон почула, як спали, Палагночка, душка. На язиці в неї вертілась відповідь гаразд, а як ви. Але вона здержалась, закопилила губу, гордо підняла голову і минула його, немов не бачила навіть. Як дужі, почула ззаду удруге, але не обернулась. Ну, тепер начувайся біди, подумала зі страхом. І справді, ледве вернулась додому, Іван стрів її звісткою, що здохла ягничка. Але на диво їй ані трошки не жалко було ягничка. Навіть злість брала, що Іван так побивається дуже за нею. Юра більше не переходив Палагні дороги. Однак її думка все частіше зверталась до нього. Цікаво й охоче прислухалась Палагна оповіданням про його силу і дивувалась, скільки він може, той палкий Юра, що не видів кращої від Палагни. Він був могутній, потужний, все знав. Од його слова гинула зразу худоба, сохла й черніла, як дим, людина. Він міг наслати смерть і життя, розігнать хмару і сперти град, вогнем чорного ока спопелить ворогів і запалити в жіночому серці кохання. Він був земним богом, той Юра, що хотів Палагни, що простягав до неї руки, в яких тримає світові сили.
Її серце часами в'яло для корів і чоловіка, вони там блідли, як розсівається мрич, що на хвилинку сіда на смереки. З нудьгою вона йшла на царинку, під бук, і там почувала на своїх грудях тепле дихання Юри, залізні пальці його руки. Він мав би з неї любаску, коли б тоді з'явився. Але він не з'являвся. Була гаряча днина. Ігрець закурився, земля парувала. От Чорногори бігли без перестанку хмари та виливались в дощі, на які збоку світило сонце. Так було парно, що Палагна ні за що не полізла б на грунь, коли б не приснився їй сон, який віщував для худоби недобре. Вона хотіла одвідать корови у лісі. Круг неї гори курились од мричі, наче скипілі гірські потоки і запарували. Черемош знизу шумів. Йому твердо було лежати на скелях, і він перескакував з каменя на камінь. Але ледве встигла Палагна злізти наверх, коли от Чорногори махнув крилом вітер і захитав дерева. Коли б не було бурі, погадала вона і обернулась лицем до вітру. Ну, так і є. Там клекотіла важка синьо-біласта хмара. Здавалось, сама Чорногора знялася в небо, готова спуститись на землю та все роздушити. Вітер біг перед нею та розпихав смереки, а гори й долини зчорніли одразу, як після пожежі. Нічого було й думати йти далі. Палагна заховалась під наметом смереки. Смерека скрипіла. Здалеку м'яко котився грім, тіні прудко бігли по горах, змиваючи фарби, а високі гаджуги згинались удвоє по далеких верхах. Ще аби градом не вергло, лякалась Палагна, загортаючись у кептар. А над головою вже шуміло. Там, в Чорногорі, чорнокрижники сікли десь лід по замерзлих озерах, а душі страчених нагло збирали той лід у міхи і мчались з ними на хмарах, щоб розсівать по землі. Пропадуть сіножаті, засипле їх ледом, і буде плакать голодна худібка, думала гірко.
Але не встигла скінчити думки, як вдарив грім. Захиталися гори, гаджуги впали верхами на землю, земля піднялась, і все закрутилось у вихрі. Палагна ледве встигла вхопитись за стовбур і, мов крізь туман, побачила раптом, як дряпався нагору якийсь чоловік. Боровся з вітром, розкидав ноги, неначе рак, хапався руками за камінь і все дерся наверх. Ось він вже близько, зігнувся удвоє, біжить і врешті став на вершку. Палагна пізнала Юру. Це, певно, до мене, налякалась Палагна, але Юра, видимо, її не бачив. Став проти хмари, одна нога наперед і склав руки на грудях. Закинув назад бліде обличчя і вперся похмурим оком у хмару. Стояв так довгу хвилину, а хмара йшла на нього. І раптом сильним рухом він кинув кресаню на землю. Вітер зараз звіяв її в долину і підхопив на голові в Юри довге волосся. Тоді Юра підняв до хмари ціпок, що тримав у руці, і крикнув у синій клекіт: «Стій! Я тебе не пускаю!» Хмара подумала трохи і пустила в відповідь вогняну стрілу. Ой, закрила Палагна очі рукою, як розсипались гори. Але Юра так само міцно стояв, і кучері велись на голові в нього, як у гнізді гадюки. «Ага, ти так», – крикнув Юра до хмари, – «то я мушу тебе заклинати. Я заклинаю вас, громи й громованята, тучі й тученята. Я розганяю тебе, фортуна наліво, на ліси й води. Іди, рознесися, як вітер по світі. Розсядься і розситися, ти тут сили не маєш». Але хмара тільки моргнула зневажливо лівим крилом і почала завертати направо, понад царинки. Нещастя, стиснула руки Палагна, чисто виб'є сіна. Однак Юра не хотів піддатись. Він лиш зблід дужче, лиш очі потемніли у нього. Коли хмара направо, то й він направо. Хмара наліво, а він наліво. Він бігав за нею, борючись з вітром, махав руками, грозив ціпком. Він вився, як в'юн по горі, завертаючи хмару, моцувався із нею, спирав. Ось-ось, ще трішки, ще з цього краю. Чув у грудях силу, метав громи з очей, здіймав руку угору і заклинав.
Вітер розвіяв його кептар та бив у груди. Хмара гарчала, плюскала громом, завертала очі дощем, драгліла над головою, готова впасти. А він, залитий потом, ледве переводячи дух, метався грунем в нестямі, боячись втратить останні сили. Чув, що сили вже слабнуть, що в грудях пусто, що вітер рве голос. Дощ залива очі, хмара перемагає. І вже останнім зусиллям підняв до неба короткий ціпок. «Стій!» І хмара раптом спинилась. Підняла здивовано край, сперлась, як кінь на задні ноги, заклекотіла внутрішнім гнівом, отчаєм знесилля і вже просила: «Пусти, десь я подіну». «Не пущу». «Пусти, бо гинем», кликали жалібно душі, згинаючись під вагою переповнених градом мішків. «Ага, тепер ти просиш. Я тебе заклинаю, іди у безвісті, у провалля, куди коні не доіржуть, корови не дорікують, вівці не доблеють, ворони не долітають, де християнського гласу не чути. Туди пускаю тебе». І дивна річ, хмара скорилась, покірно повернула наліво і розв'язала мішки над рікою, засипаючи густим градом зарінок. Біла завіса закрила гори, а в глибокій долині щось клекотіло, ламалось і глухо шуміло. Юра упав на землю і важко дихав. А коли сонце продерло хмару і мокрі трави враз осміхнулись, Юра наче у сні побачив, що до нього біжить Палагна. Вона сяла уся привітна, як сонце, коли нагнулась над ним з турботним питанням. Це тобі, Юрчику, не сталося нічого лихого? Нічого, Палагночка, душка, нічого. Ади. Я одвернув бурю і простяг руки до неї. Так Палагна стала любаскою Юри. Іван дивувався Палагні. Вона й перше любила пишно вбиратись, а тепер наче щось вступило у неї. Навіть у будень носила шовкові хустки, дорогі й писані мудро, блискучі дротяні запаски, а важкі згарди гнули їй шию. Часом щезала з дому й верталася пізно, червона, розтріпана, п'яна неначе.
Де ти волочишся все, сердився Іван. Гляди, газдине. Але Палагна тільки сміялась. Овва, то вже мені й погуляти не вольно. Я хочу набутись, раз живемо на світі. Що правда, то правда. Життя наше коротке, блисне та й згасне. Іван сам так думав, але ж бо Палагна занадто. Щодня вона запивалася в корчмі з Юрою Мольфаром, прилюдно цілувалась і обіймалася з ним, не криючись навіть, що має любаса. Хіба вона перша? Відколи світ світом, не бувало того, щоб тільки одного триматись. Всі говорили про Палагну та Юру, чув і Іван, але приймав усе байдуже. Як мольфар, то й мольфар. Палагна цвіла й веселилась, а Іван сидів і сох, втрачаючи силу. Він сам дивувався тій зміні. Що сталося з ним? Сили покидали його. Очі, якісь розпорошені й водянисті, глибоко запались. Життя втратило смак. Навіть Маржинка не давала колишньої втіхи. Чи йому пороблено що, чи хто урік. Не мав до Палагни жалю, навіть кривди не чув у серці, хоч бився за неї з Юром. Не з злості, а для годиться, коли люди звели. Якби не Семен, його побратим, що заступився за Івана, може б нічого й не було. Бо стрівшись раз в корчмі, Семен вдарив Юру в лице. А ти, лайдаку якийсь, тобі що до Палагни, не маєш своєї жони? Тоді Іванові соромно стало. Він скочив до Юри. Паць своєї гафі, а моєї не руш, і затряс барткою в Юри перед лицем. Ти купив її на торзі? Спалахнув Юра. Його бартка так само михтіла перед очима в Івана. Потеруха б тя стерла. А пришку єден. На, маєш. Іван тяв перший, просто в чоло. Але Юра, умиваючись кров'ю, встиг рубанути Івана між очі і об'юшив його аж до грудей. Посліпли обоє від хвилі гарячої крові, що заливає їм очі. А все ж кресали бартко об бартку, усе гатили один одному в груди. Вони танцювали смертельний танець, оті червоні маски, з яких парувала гаряча кров. Юра мав вже скалічену руку, але щасливим вдаром раптом зламав надвоє Іванову бартку.
Іван зігнувся, чекаючи смерті, та Юра вгамував свою лють на бігу і гарним величним рухом откинув набік свій топірець. На безоружного з бартков не йду. Тоді вони взялись за барти. Їх ледве розборонили. Ну що ж, Іван обмив свої рани, закрасивши черемош кров'ю, та й пішов межи вівці. Там знайшов свій спочинок і розраду. Однак бійка не помогла. Все залишилось, як було. Так само Палагна не трималася хати, так само марнів Іван. Його шкура зчорніла та обліпила кості. Очі запались ще глибше, його жерли гарячка, роздратування і неспокій. Він навіть втратив охоту до їжі. Не інакше, як мольфарова справа, гірко думав Іван. Наважився на життя, хоче з світу м'я звести та й сушить. Він ходив до ворожка, та одвертала. Не помогло. Відай мольфар сильніший. Іван навіть упевнився у тім. Проходячи якось повз хату Юри, він почув голос Палагни. Невже вона? Йому сперло у грудях. Притиснувши серце рукою, Іван приклав вухо до брами. Не помилився. Там була Палагна. Шукаючи шпари, щоб зазирнути у двір, Іван тихо посувався попід баркан. Нарешті йому вдалося знайти якусь дірку у баркані, і він побачив Палагну і мольфара. Юра, зігнувшись, тримав перед Палагною глиняну ляльку і тикав пальцями в неї від голови до ніг. «Б'ю кілок тут, – шептав зловісно, – і сохнуть руки та й ноги. В живіт карається на живіт. Не годен їсти. А якби у голову вбив, питала цікаво Палагна. Тоді гине в той мах. Все ж вони на нього змовлялись. Свідомість того туманом шибнула до голови Івана. От скочить через баркан і забити обох на місці. Іван стиснув рукою бартку, але раптом зів'яв. Знесилля й байдужість знову обняли все його тіло. Нащо? До чого? Так вже, певно, йому судилось. Він змерз одразу, безсило опустив бартку і посунувся далі.
Ішов спустілий, не чуючи землі під ногами, згубивши стежку. Червоні круги літали перед його очима та розпливались по горах. Куди він ішов? Не міг навіть згадати. Блукав без мети, злазив на гори, спускався і підіймався, куди ноги носили. Нарешті побачив, що сидить над рікою. Вона клекотіла та шуміла під ногами у нього. Вся кров зелена зелених гір, а він вдивлявся без тями в її бистрину, аж нарешті в його стомленім мозку засвітилась перша ясніша думка. На сім місці брела колись Марічка. Тут її взяла вода. Тоді вже згадки самі починали зринати одна по одній, наливати порожні груди. Він знов бачив Марічку, її миле обличчя, її просту і щиру ласкавість, чув її голос, її співанки. І згадай мені, мій миленький, два рази на днину, а я тебе і згадаю 7 раз на годину. І от тепер нічого того нема. Нема й не вернеться вже, як не може ніколи вернутись на ріці піна, що спливла за водою. Колись Марічка, а тепер він. Вже його зірка ледве тримається в небі, готова скотитись. Бо що наше життя, як блиск на небі, як черешневий цвіт, нетривке й дочасне. Сонце сховалось за гори, в тихих вечірніх тінях закурились гуцульські хати, синій дим вився крізь шпари дахівок, густо окутував хати, що розцвітались на зелені гір, як великі блакитні квітки. Тусок обіймав серце Івана. Душа банувала за чимось кращим, хоч невідомим, тяглася в інші, кращі світи, де можна б спочити. А коли надійшла ніч, і чорні гори блимнули світлом самотніх осель, як потвори злим оком, Іван почув, що сили ворожі сильніші за нього, що він вже поліг у боротьбі.